Доброго дня! З вами Наїдалово. Збігайте до холодильничка і починаємо. Сьогодні у нас дуже цікавий продукт, який називається батат. Або, скажімо так, солодка картопля, як його ще прозивають. Люди з острова Окінава дуже багато його споживають. Орієнтовно вони в свою їжу беруть 60% цього продукту. І з-за цього вони дуже довгожителі. Ми в своєму, скажімо так, регіоні дуже полюбляємо звичайну картоплю. Але сьогодні ми спробуємо цю і скажемо, як вона. Я думаю, ми почнемо з дуже простої процедури. Беремо одну бататину, беремо вилочку, просто отак проколюємо, ну, по сантиметру десь. Три проколи з одної сторони, три з іншої. Для чого це потрібно? Щоб пробила шкірочка наша, і туди попадало, скажімо так, ну, точніше, витікав сік, отак. Це нам все треба накинути просто на противень. Противень ми беремо з пергаментом. Пергамент, щоб краще ліг, робимо таку процедурку. Одна готова. Далі, дивіться, у нас три сорти, до речі, забув сказати. Один помаранчевий, один, скажімо, білий і найближче схоже до картоплі сорт гоча. Ми беремо, скажімо так, оці три, я думаю, нам треба їх зачистити. Ось, дивіться, який прикольний колір. Вона така біло-жовта. Ну, скажімо так, буде прикольно. Так, я би ще ось чисточку взяв. Так, почистили ми три бататини, чи можна сказати три картоплини. Тепер просто долічкою, звичайно, як ми то любимо діпи різати, нарізаємо наш бататик. Ой, в мене по лобі аж біжить, чую.
І тепер нам треба наш бататик посолити. Не забуваємо, що він солодкий, тому, скажімо, можна трошки більше. Тепер я хочу додати туди італійських трав. Вони дуже, скажімо так, вже я готував, то знаю, по смаку вони підходять. От, я їх ще підмелюю, щоб були мілкіше. Після того, як ми це все приправили, останнє, що ми туди додаємо, це олійка. Можете або оливкову, або постна, там яка у вас є. 2 столові ложечки, скажімо так. Я отак тоненьким, скажімо, струєчкою все поливаю. І, в принципі, кунжутика. Кунжутика ми додаємо отак просто зверху. І не повірите, вже майже готово. Відправляємо все в духовку, температура має бути десь 180-200. О, якраз 200, чітко. І забуваємо про неї десь хвилин на 20, якщо у вас 200 температура. Далі. У нас залишилося ще дві бататіни. Що ми будемо з ними робити? Все правильно, чистимо далі. Нашу картопельку ми почистили. Тепер нам треба одна цибулинка і одна часничинка середнього розміру. Чистимо. Так, почистили часничинку, взяли звідти два зубчика, тому що, мабуть, ціла буде багато. Також взяли одну луковицю, дочистили, беремо нашу тацю. Беремо просто там на 4, на 5, там, я знаю, якось порубайте, щоб воно просто порозсипалося. О. Часник так само, воно просто квакнули туди. Бататик наш так само якось порубали. Ви ще не догадуєтесь, що це буде? Яєчко. Так, і тепер по спеціях. Сіль. Як завжди, забули відкрити. Так, далі. Суміш перців.
У мене виставлено на дрібний помол, так що ви вже вибирайте, як вам піде. І чисто духм'яний наш чорний. Тут крупненько у мене. Чому так? Зараз вже зрозумієте. Блендер. Тепер нам треба це все перемаслати. Перебили блендером, трошечки скуштували. По солі ще треба трошки додати. Я ж кажу, тут з бататом найважливіше попадати в сіль, тому що він солодкуватий. Любий сорт є прям дуже солодкий. От, а цей, скажімо, найближеніший до картопельки. Тепер нам треба туди мукички. Десь тут, 2 столових, може 3. Добавляємо і перемішуємо. Ви вже догадуєтесь, що це буде? А я вам зараз скажу, що це буде. Це буде підписочка на наш канал, лайкосик за те, що ми, скажімо так, познаємо щось новеньке. І не забувайте, що у нас ще Tik-Tok і Інстаграм є. Дякую всім, хто нас дивиться. Після того, як ми це все вмішали, у нас отримується от така маса. Дуже прикольна.
Кстати, я тобі скажу, на основній камері вона виглядає.
Достаємо чемоданчик Хітмена. І тут у нас отака чудо-приборина. Чому не на печі? Ну, сьогодні ми спішимо. Треба швиденько. Та-дам! Тепер нам потрібна сковорідочка. Наша пательня, скажімо так. І тепер трошечки масличка. Чекаємо трошки, хай воно підігріється. І будемо починати смажити наші дируни, солодкої картоплі, батат.
Дожарюються наші дирунчики, нам можна їх вже знімати. Все просто. Раз-раз. І вперед. До речі, хто додивився до цього моменту, ми додали ще одну ложку муки сюди. От, за кадром, тому що перша партія не вдалася. А це вже друга партія. Трошки більше олії, щоб вона прям покривала все дно десь там на пару міліметрів. Скажімо, трошки такого фритюру. І все буде добре. Так, це нам вже не потрібно. Отака гарнюня штука у нас вийшла. Відкладаємо. І як ми ще трошки забули, нам треба ж з духовки ще достати нашу бататину. Половина у нас виходить вже готова, а друга половина зараз повернеться назад в духовочку. О, надурив судьбу. Так, а нашу одну картошинку залишаємо знову назад. 200 нам потрібно градусів. Підкидуємо і вперед. Так, і у нас друга страва також готова. Вийняли з противню і залишаємо так само, як і дерунчики. І останню третю страву нам треба доробити. Наша остання бататинка ще в духовочці. Поки вона там, ми можемо зробити що? Беремо зелень, пекінка, помідорчик, ну, мікс, салат, там уже який купите на ваш вибір, як то кажуть. Також нам потрібна бринза для нашого салатику. Трошечки кунжуту за смаком. І таця, куди ми це все будемо робити. Салат просто геніальний. Беремо, робимо отак. Далі беремо наш ножичок, помідорчик.
Наша бринза. Ріжемо кубиком прямо всередині. Ми достали наш бататик. Годинка десь він там томився, температура 200-180 гуляла. Можемо його зараз спробувати почистити отак шкірочку. Хто може, от піддіваємо, і вона отак дуже гарно знімається. Але от я не можу, у мене до гарячого дуже біда. Чекаємо хвилин, я не знаю, там 5-10, хай підостине. Наш бататик порізаний підостив. Отака у нас гарнюнька вийшла. Тепер просто беремо і додаємо його до нашого салату. І все просто. Перемішуємо. А, до речі, що я забувся додати? Це трошки бажано оливкової олії. Ну, якщо нема, то рафінована, як у нас. І також я і для смаку, і для текстури добавлю сюди трошки кунжутика. А тепер перемішуємо. Це, скажімо так, і вітамінно, і дуже смачно. Ви скажете, тут в цьому салаті батата майже немає. Можете його додати більше. У нас просто була одна остання помаранчева, остальне ми вже з'їли. І так у нас три страви. Я предлагаю почати з картопельки. Так, у нас два види. Скажімо, та, що більше схожа на картоплю, і та, що твердіша, у нас жовта була. Зараз куштую жовту. Вона більш, я б сказав би, солодша. Навіть я не скажу, що це нагадує. Давайте я вам скажу так, це смачно. І це новий смак в вашому житті. Ну, це текстура пюре, ну, коли розжовуємо картоплю. Але незвична для нас солодкість. Хто любить солоденьке, я вам кажу, це то, що вам треба. Так, і вторий сорт. Беру одну, скажімо так, побілішу, втору підсмажену.
Прям пюрешка. Я не можу передати смак. Чувствується сіль, що ми додавали, вона зверху, воно то трошки солоне, то солодке, то кунжутик попався. Це феєрія смаків, я вам навіть не знаю, як вам це пояснити. Ну, я вам всім совітую спробувати. В духовці, ну, клас. Просто, можливо, більше добавте олійки, щоб воно підсмажилось. Але, ну, я не знаю, мені в серце попало. Так, дирунчики. Гарнюньо підсмажилися. Оце прям хрумтить. Щас я вам... Ну, це прям кайф. Це схоже чимось на дируни з картоплею. Прям от, я не знаю. І з таким з переходом в кабачок. Як вроді це ми оладки з кабачка. Ну, це дуже смачно. Я не розумію, чого ми раніше не готували батат. Що сказати по салату? Тут все просто. Трошки насипаємо, щоб попалась нам і бринза, і все, що нам треба. Сам бататик. От я би хотів би. Чимось напоминає солодку-солодку тикву. В сукупності, коли тобі попадає солона бринза і цей батат, листя салату це все обволакує, це просто кайф. Мабуть, що я б тільки тут замінив, це не використовувати такі звичайні помідори, а взяти, мабуть, чері. Це дуже смачно. Я не знаю, сьогодні у нас приготовлений повністю обід за одну годинку. Я всім совітую спробувати. Бататик у нас продається, я би посовітував, скоріш на все, на OLX подивитися по цінам, і там вибір краще. По магазинам також є. Кушайте смачно, беріть, наїдайтеся просто, я не знаю, жирно ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, а ми зараз будемо це все доїдати. Дякую вам велике, що дивилися. Па-па.
Наїдалово!